Доброго ранку! Як завжди у цій порі в прямому ефірі державна лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Ми в ефірі, а це означає, що ми дякуємо ЗСУ за сьогоднішній ранок. Ми дякуємо вам за сьогоднішні донати, адже вони обов'язково будуть. Ми абсолютно впевнені, що ви наближаєте нашу перемогу як хто може. І тому просимо долучитися до нашого збору благодійної лотереї «Дар». Ось це коштує 50 гривень. І якщо кожен учасник гри купить по одному квиточку, то хтось із вас виграє 250 тисяч гривень. А хтось на фронті виграє час, здоров'я чи навіть життя. До речі, цього тижня дрони «Камікадзе» від нашої лотереї «Дар» ми передали 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Вони дякують лотереї «Дар» і кожному, кожному з вас. Відео цієї подяки ви можете побачити прямо зараз у соцмережах МСЛ. А відео і аудіо нашої програми ви можете, як зараз, дивитися в прямому ефірі, а можете, коли вам буде зручно, у запису. І тут знову ж таки в нагоді стануть соцмережі МСЛ. Отже, грайте в Лото Забава, коли вам зручно. Купуйте білети Лото Забава, де вам зручно. А зараз зручно вмощуйтесь, ми починаємо. Пані та панове, ми бажаємо вам гарно відпочити і виграти. І відкриваємо розіграш 1249-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри традиційно стежить тиражна комісія. Ось це саме ці контролери удачі ведуть протокол і записують кожну, кожну кульку. І нехай ці кульки будуть щасливими. Удачі! Це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отож, удачі вам і попрошу вімкнути цей лототрон. Працює лототрон. І ми з нетерпінням чекаємо на кульки, що випадуть з цього лототрону. І ось вона кулька під номером 61. Наступна кулька і це кулька під номером 9. Кулька під номером 21. Кулька під номером 47. Кулька під номером 69. Кулька під номером 17. Суми виграшів ви бачите на ваших екранах, а білети ви можете легко перевірити на сайті МСЛ або у розповсюджувача. Кулька під номером 43. Наступна кулька – це кулька під номером 68. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером 14. Я вітаю переможців цього розіграшу. Дивлюсь, що головний приз втримався на кону. Ну що ж, фанфари притримаємо на наступний тираж. А рівно за тиждень на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень.
Ми йдемо далі, як завжди у цьому місті, ми розповідаємо про переможців минулого тиражу. Але сьогодні, як в старі добрі часи, я хотів би надихнути вас історію світового лотерейного життя. Ви, напевне, вже чули, що мешканець Каліфорнії виграв нещодавно неймовірну суму, якась потрясаюча сума. Здається, це другий за розміром виграш в США. Ну, ми, в свою чергу, звичайно, мріємо про наші нові рекорди. Ви знаєте, що щонеділі, щотиражу на вас чекає наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень. І я мрію, я вірю, що сьогодні народиться новий мільйонер Лото Забава. А от головний виграш 190 тисяч гривень ми щонеділі, щотиражу розігруємо гарантовано. Так сталося і минулого тиражу. Але наразі головний переможець не відгукнувся. Ми його вітаємо, ми його чекаємо і ми його шукаємо. Так, наразі що нам відомо? Ну, по-перше, номер щасливого лотерейного білета – це 0025641. По-друге, місце продажу. І це Черкаси, супермаркет «Велика кишеня», вулиця Припортова, 42-1. Ще ми знаємо, що переможець витратив усього 25 гривень, а виграв 190 тисяч гривень. Друзі, якщо ви вже купили білет «Лото Забава», будь ласка, перевірте його в будь-який спосіб, чи то під час прямого ефіру, чи на сайті, чи у розповсюджувача. А якщо ви виграли, то обов'язково зателефонуйте на гарячу лінію. Ну а зараз саме та гра, де найбільші гроші розіграшу. І це велика гра. Отож, велика гра 1249-го тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава». Знову бажаю всім удачі і попрошу вмікнути вже цей лототрон. Кулька під номером 55. Кулька під номером 39.
Кулька під номером 37. Наступна кулька, кулька під номером 14. Кулька під номером 41. Кулька під номером 20. І ще раз нагадую про благодійну лотерею «Дар». Це реальна допомога нашим воїнам, воїнам ЗСУ. От і цього тижня ми передали дрони «Камікадзе» 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Кулька під номером 17. Кулька під номером 46. Кулька під номером 35. А ще благодійна лотерея «Дар» – це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. Кулька під номером 65. Кулька під номером 36. Кулька під номером 54. Отже, купуючи білети «Лото-Забава» або квитки благодійної лотереї «Дар», не забувайте, будь ласка, і про такі лотереї, як «Каре» і «Переможна четвірка». Щодо переможної четвірки, це, до речі, ваш шанс виграти 500 000 гривень. Кулька під номером 49. Кулька під номером 26. Кулька під номером 68. Кулька під номером 9. Кулька під номером 11.
Наступна кулька. І це кулька під номером 12. Білети Лото Забава, також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу на сайті МСЛ, а також на автозаправках. Не проїжджайте повз своєї удачі. Кулька під номером 5. Велика гра триває. Автозаправки, де ви можете придбати білети Лото Забава, також квитки інших лотерей МСЛ. Це такі автозаправки, як Кло, Берсем і Мото. Наступна кулька, і це кулька під номером 18. Велика гра триває. Нагадаю, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень. Кулька під номером 50. Велика гра триває. Головний виграш 190 тисяч гривень. Ми щонеділі, щотиражу розіграємо гарантовано. Кулька під номером 44. Велика гра триває. Отже, хтось із вас обов'язково сьогодні виграє або 190 тисяч гривень, або зірве джекпот і стане новим мільйонером Лото Забава. Чи це буде одна людина, чи двоє, чи ще більше, все покаже гра. Кулька під номером 8. Велика гра поки що не зупиняється, вона триває. З нетерпінням чекаємо на наступні кульки. А я нагадую вам, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. І ці 190 тисяч гривень ми обов'язково сьогодні розіграємо. Кулька під номером 7. Велика гра триває. 190 тисяч гривень ми не розіграємо тільки в тому <laughs> випадку, якщо буде зірвано джекпот. Хоча може бути таке, що і зірвуть джекпот, і розіграють, і виграють 190 тисяч гривень. Кулька під номером 32. Велика. Стоп, лототрон в Україні. Розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець. Наразі він виграв 190 тисяч гривень. Джекпот сьогодні втримався на кону.
Ми знову про головного переможця, який щойно виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета 0042343. Шановні, будь ласка, перевірте ще раз свої білети. Якщо ви головний переможець, будь ласка, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. Ми ще раз щиро вітаємо нашого головного переможця, який щойно виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Пані та панове, я разом з нашою тиражною комісією хотів би повідомити вам, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну от, розіграш на сьогодні закінчено. Як завжди, перемогли українці. А щоб перемогти у цій страшній жахливій війні, не забувайте про допомогу, про збори, про донати. Пам'ятайте про благодійну лотерею «Дар». Та й взагалі, пам'ятайте, що частка грошей з кожного білета «Лото-Забава», частка грошей з кожного квитка інших лотерей МСЛ йде на користь держави. Ви, може, чули, що 21 жовтня відбудеться урочисте відкриття 52-го Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Усі ці роки і цього разу офіційним партнером кінофестивалю і спонсором Гран-прі, звичайно, є «Лото Забава». Тож, купуючи білети «Лото Забава», пам'ятайте, будь ласка, що таким чином ви підтримуєте кіновиробництво України. А зараз це дуже важливо, коли ворог хоче знищити не лише наші міста і села, але й мову і культуру. Тому підтримуємо українське, підтримуємо українців, підтримуємо Україну. Лото Забава з Україною в серці. Бережіть себе. І до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!